Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми будемо розказувати про рослини, як ми їх вирощуємо і що ви в них бачите. Ось на огляді у нас лаванда. Бачите, є в мене такий саджанець, саджанець двохрічний. Лаванда у нас сорт королівський, морозостійкий сорт. Лаванда є дуже багато різних сортів, але ми вирощуємо саме цей сорт, бо він є найморозостійкіший. Звичайно, є і інші сорти, вони середньо морозостійкі. Ми на заході, ми вирощуємо такий сорт. Лаванда у нас вже починає бивати квітоноси. Бачимо, вже це маленький цвіт. Ось, подивіться, такий гарний приріст. Завдяки такому гарному приросту, за що відбувалося, того, що ми робили їм своєчасну обрізку. Цьому саджанцеві 2 роки, але він саджався такий величенький, просто проводилася гарна висока обрізка. Через тиждень-два лаванда вже почне вибивати ще більший цвіт, вже почнуться всі більші квітоноси, вони будуть тягнутися вверх, вверх. Якщо було корисно, саджанці лаванди є у нас в наявності. Хто бажає замовити, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Номер телефону я залишу.